Олександр Васильович, поразка сьогодні від суперника, який, ну, переважав, мабуть, за класом, все ж таки будемо відвертими. Що вийшло, що не вийшло сьогодні у ваших підопічних?
Ну, все не вийшло, на рахунок, як то кажуть, на таблі. Ми якби старалися чуть-чуть перебудуватися, виходити більше низом, виходити більше через пас, але суперник, правильно кажете, вище класом нас наказував і ми отримали голи в свої ворота. Так грати, звісно, не можна. Я приношу свої вибачення, може, хтось з дівчат теж принесе. Ну, напевно, треба робити якісь зміни. У нас же не один раз були такі перебудови, якби ви самі знаєте, постійно входять лідери, але таких провальних матчів у нас не було. Ще раз приношу свої вибачення всім.
Ну, за рахунок в основному проглядалося це, що за рахунок ось досвідчених футболістів, такі, які були у Полісся, там Тріль, та ж сама капітан команди, Стець, ось Семенюк, вони ось і здобували цю перевагу. Можливо, дійсно для того, щоб міняти щось у команді, потрібно якихось таких досвідчених десь гравчинь.
Та, бачите, ми якби не в змозі чуть-чуть отримати наших лідерів. Ви знаєте, ви ж слідкуєте. Кожні півроку мінус дві, мінус три людини. Да, і тяжко грати молодими дівчатами, але все одно я казав і ще раз повторюся, все одно ті дівчата, які є молоді, мають чуть-чуть краще працювати, чуть-чуть краще віддаватися і якби будувати своє футбольне майбутнє, прогресувати від матча в матч і так само переходити в команди вищі рангом. Там ми для цього і працюємо, для того, щоб виховувати для збірних. Ви знаєте, у нас теж не одна збірниця, але чуть-чуть десь щось, значить, погано працюємо, будемо передивлятися щось, що такі результати.
Наступний поєдинок проти Оболоні. Команда, яка, ну, дуже прикро ось тут перемогла вас за рахунок там помилки окремих гравців. Як налаштовуєте команду на наступний поєдинок? І є шанс зачепитися за очки, звісно.
Ну, звісно, ми будемо, ми якби вже і так старалися перебудуватися, що дівчат, не дивіться на результат, давайте якби попробуємо грати більше свою гру, більше це, бачите, сьогодні більш досвідчені дівчата, одразу люба помилка, одразу люба обрізка наказувалась голом. І будемо настраюватись на Оболонь, це опять-таки кажу, команди нашого якби більш-менш рівня, будемо старатися обов'язково брати очки, налаштовуватись тільки на перемогу.
Ну, побажаємо вам успіхів у наступних поєдинках і дійсно боротися за максимальний результат у тих поєдинках, що залишилися.
Дякую, дякую.